Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марина Євтушок та Оксана Заболотна. І зараз ми будемо говорити про переведення військових між частинами, чи то пак його відсутність. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми ще поговорили про те, як уряд збирається реформувати сферу поховань, а нардепи пропонують прив'язати виплати на дітей до дитячого прожиткового мінімуму. Отже, тема переведення військових між частинами, точніше, фактично відсутність такої можливості в середовищі військових, ну і цивільних, які знайомі з військовими, доволі болюча. Відношення, розповідають, військові зараз не працюють, і навіть якщо людина домовилася із конкретним підрозділом, то її можуть просто із сортувального центру забрати туди, кому більше треба. І ніхто вже нічого зробити з цим не може. І інколи люди хочуть перейти від конкретних командирів. Але військовослужбовець, людина, яка захищає свободу і гідність, виходить максимально невільна, бо зробити вона цього не може. І це речі, про які потрібно говорити вголос, якщо ми хочемо змін на краще, а не консервації нездорових речей. Отже, почнімо, Оксано, із поточної ситуації. По факту, переведення не відбуваються, але якби вони відбувалися, то яка процедура, як це працює?
Давай почнемо з того, з чого почалися ці проблеми з переведеннями. Ну, по-перше, вони завжди були доволі проблемним явищем, але отак, щоб масово були проблеми з переведеннями і ці історії якимось чином випливали в медіа, вони почались з призначенням Олександра Сирського головнокомандувачем. Тобто можна припустити, що це або його позиція, або позиція Генштабу. І зараз переведення військовослужбовців з власної ініціативи відбувається так. Військовослужбовець шукає собі частину, частина подає на нього план переміщення в ту частину, в якій він служить. Далі йде процес погодження, треба отримати згоду від безпосереднього командира та командира частини. Далі погодження йде вище, якщо в рамках це одного виду чи роду. Якщо в рамках одного виду чи роду, це погоджує командування, а якщо між видами родами, то Генштаб або головнокомандувач. І офіцерам перевести значно складніше, і от стільки і бюрократичних перешкод, і людського фактору вони насправді зараз фактично унеможливили переведення.
Тобто процедура була доволі складна, але вона там сяк-так працювала, а зараз взагалі і не зрозуміло, як це сталося. Просто в якийсь момент люди стали як прив'язані до своїх частин.
Ну, фактично так.
Той перелік змін, який пропонує уряд, як згідно з ним має працювати переведення?
Уряд обіцяє, що військовослужбовці вони зможуть переводитись в інші військові частини за допомогою порталу «Армія плюс».
Це експериментальний проєкт, який діятиме два роки. Військовослужбовець має подати рапорт, до нього додати такі документи: копію військового квитка або посвідчення офіцера, рекомендаційний лист від військової частини, в яку він хоче перейти, також згода командира частини, в якій він служить, і в окремих випадках потрібен висновок В Л К, якщо він, наприклад, придатний до служби, але не може обіймати посади в своїй частині за висновком В Л К. Це, зокрема, стосується людей, які служать в частинах забезпечення, військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних, логістичних підрозділах тощо.
Там є такий необхідний атрибут для переведення, як згода командира в частини, в якій зараз служить людина. Але ж це може нівелювати всю суть ініціативи, ні?
Насправді, не в всіх випадках згода командира є обов'язковою. Зокрема, вона не є обов'язковою для рядового сержантського старшинського складу, крім тих, хто займає фактично офіцерські посади. Якщо вони переводяться з тилових частин навчальних закладів, Т Ц К, резервних чи інших небойових частин до бойових підрозділів. Також для військовослужбовців, які переміщуються з одного навчально-тренувального центру до іншого, і для військовослужбовців, які мають висновок В Л К про придатність до служби в військових частинах забезпечення, Т Ц К, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних логістичних підрозділах, а також підрозділах зв'язку, оперативного забезпечення, охорони, і не можуть працювати в своїх поточних частинах. Насправді, в мирний час ситуація трішки простіша, і загалом бажання контрактників враховували, з мобілізованими все значно гірше. Бо з одного боку в командуванні є потреба комплектувати частини відповідно до своїх е, задумів і планів, але з іншого боку ставлення командирів і атмосфера в різних підрозділах дуже буває відрізняється, і тому всі намагаються переводитись до кваліфікованих військових лідерів.
От, власне, так. І ці ж зміни, де не стосується, кого там не стосується, кому потрібна згода командира, ну, скажімо так, працювати з командиром, який до тебе там не дуже ставиться, одна справа в тиловій частині, інша справа на бойових. У кожного з нас є знайомі, які мають трешові історії, і ми їх знаємо про командирів на місцях, саме на бойових частинах. От, наскільки доцільно, що ця згода обов'язкова для тих, хто на бойових саме? Я розумію, що почнеться з одного боку страшенне голосування ногами, а, а з іншого боку, де знайти ось цей баланс між тим, щоб люди могли все-таки якось впливати на те, де вони ризикують своїм життям і здоров'ям?
Це насправді доволі складне питання, і я думаю, що ми вже можемо очікувати скарг, в тому числі до Центрального управління захисту військовослужбовців, про те, що командири, хоча є підстави для переведення, що вони просто відмовляють в переведенні.
Угу.
Я думаю, що цього уникнути точно не можна. І це насправді доволі комплексна проблема, яка з одного боку стосується і саме навчання командирів, і якось підвищення їхньої кваліфікації на різних рівнях, і в тому числі, можливо, навіть не комунікаційне, а стосун-, в стосунках між людьми і, власне, підлеглими, і ставлення до своїх підлеглих з належною гідністю і повагою до них як до особистостей. Але з іншого боку, тут дуже важливий є елемент демократичного цивільного контролю.
От, власне, які речі з демократичного цивільного контролю могли би тут зарадити і були би допустимі в наших реаліях?
Звичайно, одним з найкращих механізмів забезпечення прав військовослужбовців – це створення Інституту військового омбудсмена, і в нас це є в форматі Центрального управління Міністерства оборони. Є, звичайно, кілька проблем, тому що це не покриває всіх військовослужбовців, тому що у нас є також військовослужбовці в Національній гвардії і в Службі безпеки, які не можуть звернутися за захистом своїх прав. Це стосується тільки військовослужбовців Збройних сил і служби транспорту. Є, насправді, в світі різні моделі військового омбудсмена. До прикладу, в Канаді це якраз структура Міністерства оборони, і це в такому форматі. Але, до прикладу, в Німеччині це є на рівні Конституції, і там є уповноважений захисту військовослужбовців на рівні Конституції, який може розглядати будь-які скарги і петиції військовослужбовців Бундесверу. Але так як під час воєнного стану ми не можемо вносити змін до Конституції, звичайно, ідеальний варіант для нас – це щоб було на рівні Конституції закладений такий інститут, який би захищав права всіх військовослужбовців, а не тільки Збройних сил. Але так як ми не можемо змінити Конституцію, то той варіант, що в нас така є структура, хоча б в структурі Міністерства оборони, це вже доволі добре.
Тобто можна було б розвинути цей варіант, якби, якби була політична воля, скажімо так.
Так, я думаю, що після закінчення воєнного стану це питання знову буде обговорюватись, і тому було б дуже добре, якби були відповідні зміни внесені в Конституцію.
Угу. Ще одна проблема, поправ мене, наскільки це стосується демократичного цивільного контролю. Якщо хтось із солдатів намагається поскаржитися на якісь там чи неналежні умови, чи на командира неналежні дії, його скарга, дуже часто так буває, зрештою лягає на стіл того, на кого він скаржився. І виходить так, що ти і проблему не вирішив, і ще й додаткових проблем собі на голову дістав. Що має бути в нашому законодавстві чи статутах, щоб цього не було? Як викорінити цю радянщину? Є якісь варіанти? Чи це виключно на рівні вже людських відносин?
Недавно уряд ухвалив постанову про викорінення дискримінації, в тому числі війську, і там якраз є норма про те, що заборонена дискримінація на тій також підставі, що, що подані певні скарги. І на папері це звучить доволі легко і просто, але насправді очевидно, що в середовищі, в середовищі військових, якщо командиру якось до рук потрапляє скарги на його власні дії, то він це в кращому випадку просто порве і викине, а в гіршому випадку зробить нестерпні умови для тієї людини, яка подала таку скаргу.
Власне.
Тому тут, напевно, єдиний варіант, який варто застосовувати, це якраз скаржитись уповноваженому захисту прав людини і також уповноваженому захисту прав військовослужбовців і намагатись це донести.
Угу. Тому що навіть, до речі, поскаржитися можна не конкретно на командира, а на якусь там річ. От е, історія життя, е, пише мені знайомий, який був командир взводу танкового, так і так, приїхала там комісія на ВОП. Ну, я питаю, там, що так, що не так, що ще щось. Кажу, ну, я вписався, сказав, що, ну, треба налагодити підвоз води, тому що не вистачає води. Е, ну, тобто це не претензія до конкретної людини. Але він за це нормально так вигріб, його там кудись на скільки часу відправили журнали заповнювати, просто за те, що людина вписалася за своїх хлопців. Тобто це ж насправді не постанова Кабміну тут треба, правильно? Це треба вже міняти якісь чи статути, чи знов-таки це все людські відносини і маленька радянська армія.
Та дуже часто це справді людські відносини і маленька радянська армія, і зміна статутів, і постанови Кабміну, і навіть дуже часто закони цьому не допоможуть, на жаль.
На превеликий жаль.
Тому це робота дуже велика і дуже на довгий період часу, якраз підвищення освіти і обізнаності саме командирів і їхнього професійного навчання.
Угу. Якщо говорити саме про цю постанову уряду, яка каже нам про переведення за допомогою армії плюс, то які би однозначні плюси і е, потреби в допрацюванні ти б виділила?
По-перше, з очевидних плюсів є те, що це спрощене переміщення за допомогою застосунку «Армія Плюс», воно, будемо сподіватися, дозволить уникнути оцих тривалих процедурних затримок, які дуже часто супроводжують процес переведення. Також це знизить адміністративне навантаження, тому що це все буде відбуватися в електронному форматі. І також, що добре, це те, що ця електронна система, вона фіксуватиме якраз всі переміщення, зміни, що буде сприятиме більшій прозорості і, власне, меншій ймовірності різних корупційних зловживань. Щодо працювати, насправді, я думаю, що варто, щоб ця система почала працювати, і були вже якісь перші результати, і тоді буде очевидно, що варто доопрацювати.